Привіт, друзі! Сьогодні ми вам розкажемо про наші речі, в чому ми їх возимо і на чому ми їх возимо. Поїхали! Отож, це наші велосипеди Трек. Ще раз дякуємо нашим спонсорам за цих залізних коней, які несуть наші сідниці по світу і відкривають цей світ вам. Також це наші трейлери, наші прекрасні трейлери, які мандрують з нами з Малайзії з 2017 року. А це американський класний бренд. Ми його вже випробували ого-го скільки років. Це Барлей. Ми ними страшенно задоволені і дуже дякуємо цим нашим причепам, що вони возять наші речі. А тепер детальніше. Отож, цей більший трейлер, ми його називаємо хатинка на колесах або Маркова мандрівна хатинка. Тут, якщо Марко сидить в трейлері, ми йому не вдягаємо його шолом, і він висить просто ось тут. Тут у нас така суперсистема, від якої тішаться всі мандрівники, які не мають трейлерів. Це шнурочки і прищепки. Тобто, якщо ми перемо одяг і не знаємо, де його посушити, ми прив'язуємо його сюди, і під час їзди воно все швидко сохне. Хатинка у нас має спеціальний захист від дощу, тобто коли великий дощ, то Марко може спокійно собі сидіти всередині і дощ взагалі його не буде чіпати. Найголовнішою штукою на цьому трейлері є, звісно, ідентифікація нас серед інших мандрівників. Це блакитно-жовтий прапор, і всі кричать «Ukraine, Ukraine, Україна!» Або якщо ми часто їдемо по Туреччині, то хтось до нас «Слава Україні! Привіт українцям!» Що в тебе тут є? Це твоя хатинка, правда?
Так.
Відкриваємо її.
Так. Ось це моє фрізбі. І дивіться, як воно запускається. Ой, ой.
Ось тут сидить Маркусь. Тут збоку його іграшки, їх цього разу чимало. В рюкзаку теж його іграшки і є навіть м'яч. Збоку Марко завжди має пляшку з водою, і якщо він хоче пити, він просто її відкриває і п'є. Поп'єш, Маркусь, водичку?
Дивіться, як моє фрізбі запускається.
Угу. Тут часто можна знайти якісь такі штуки, це Марко собі збирає, чи то камінці, чи то палички, і каже не викидати, кладемо сюди. Ось це, наприклад, ми знайшли на морі чийсь поплавок, Марко прив'язав собі ниточку і тепер на морі лапає рибу. А ще в одній із кишеньок є антисептик. Всі ми знаємо, що зараз коронавірус, треба обробляти руки, тож воно завжди під рукою ось тут у Марка.
А ось тут моє лего. Дивіться, скільки його мало. Дивіться, як воно звучить.
Тут ще у Марка є колонка, і він слухає музику під час їзди в трейлері. У мене тепер буде власний діджей.
Марко дуже любить музику слухати, але до цього він це робив тільки в трейлері. І от зараз ми придумали, що йому можна і в крісло давати колонку, але бажано прив'язати, бо ненароком може випасти на дорозі. То прив'язали до шнурка, яким штани зав'язуються.
Гуантанамера позаду.
Так, він каже, що Гуантанамера сьогодні тільки що була ця пісня, ну ця, яку Джо Дассен співає, але в цьому випадку там є дитячий альбом, діти співають цю пісню. Крім того, в Марка в плейлисті ще є Beatles, Mozart, Electric Light Orchestra, Crowded House і ще купа всякої класної музички.
Поїхали. Марко дуже наполягав, аби ми взяли м'яч з собою. Тож ми його взяли і час від часу граємо в різні ігри. А лежить цей м'яч ось тут. Ось так от. І все.
Я з татом ми давно не грали в футбол. Тато, граємо в футбол.
Давай. І бий!
Тут моє.
Класний удар. Ю! Ой! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! В море, в море, в море, в море. <laughs>
Про самі трейлери я сьогодні не буду детально розповідати, тому що є вже зроблене про це відео номер 59, тож дивіться і дізнавайтеся всі деталі. А я розказую далі, що ми возимо в цій задній частині трейлера. Отож, тут я відкриваю, щік, опускається, піднімається. Тут ми возимо Марковий дощовик. В рюкзаку Маркові речі і деякі документи. Також тут їздить мій спальник і аптечка. Мій спальник тут возимо в разі, якщо Марко хоче спати. Тут опускаються дві ці штуки, і це для того, аби йому було м'яко тут спати. Наразі їх закриваю.
Мій велосипед, окрім того, що тягне трейлер Марка, він ще й навантажений, як бачите, добряче сумками. Наприклад, у верхньому водонепроникному мішку у нас два каремати і два спальники, мій і Марка. У двох водонепроникних сумках є електроніка і одяг. В лівій сумці мій комп'ютер, дощовик, куртка. В правій сумці інший одяг. В передній сумці на кермі у мене, звісно, фототехніка, різні батарейки і зарядки.
Вовчик забув сказати, що в цій сумці на кермі він возить одну дуже важливу річ, яка робить його мега крутим велосипедистом. А й це доляри, чорні окуляри.
Ще під верхнім мішком я тримаю ось такий от захист від дощу, накриття, чохол для наших причепів.
А тепер переходимо до мого велосипеда. Позаду у мене причіп, також барлей, але трошки менших розмірів, хоча там набагато більше речей ми возимо, ніж у Марковому трейлері. Тут ми маємо на моєму велосипеді крісло, де сидить Маркусик. Тобто в нього є дві опції. То він в причепі, якщо хоче, то він обирає крісло, ми йому вдягаємо шолом, закріплюємо тут все, і він їде в кріслі. Під час транспортування велокрісло зазнало трошки травм у літаку. Тобто тут у нас зламалася спеціальна застібка, яка фіксувала Маркуся на кріслі. Це виглядало так, і воно мало фіксуватись. Ну зараз такого нема. І ми з Володією придумали нову штуку фіксації, і вчора її назвали еко-винахід чи еко-фіксер паличка. Ми її ось сюди ззаду вставляємо під низом, і все. Дитинка їде <laughs> і міцно тримається. А можливо, вас ще цікавить, що це в нас за гума тут така, на що ми її сюди поклали. А якщо Маркусик їде в трейлері, то тут ми возимо 5-6-літрову бутлю з водою, і завдяки ось цій гумі ми її кріпимо. Ось так. Також, як і у Володі, в мене на кермі є така торбинка. А в ній я вожу фотоапарат, там у мене страхівки, ще якісь документи, такі, що, можливо, треба буде під рукою швиденько показати. І в кишенці передній у мене маска, бо ви ж всі знаєте, зараз коронавірус, і так, аби швидко її вдягнути, тому що в магазини ніде не можна заходити без маски. Що ж, переходимо до причепа. А з чого почати? У мене тут дві частини. Велика, де купа всього, і я боюся навіть це відкривати, бо тут стільки розказувати. І менша. Думаю, що почну з легшого. Менша частина. Щик. Пляшка. Ми не п'ємо Кока-Колу, ми її взяли в хлопця Хасана. І для чого вона нам потрібна? Тому що одним з найважливіших, що ми возимо з собою в веломандри, є ось цей фільтр. Ми фільтруємо воду. І нам потрібна була саме пляшка з-під Кока-Коли, тому що ось це горлишко ідеально підходить на фіксатор фільтра. Тобто ми його сюди накручуємо і фільтруємо воду. Завжди в нас є чистенька вода, якщо раптом ми її не можемо знайти. І ця частина в мене така кухня, я би так сказала. Фільтр у нас тут. У нас тут така коробка, яка теж вже не супер жовта, а брудна. Тут у мене спеції і різні чаї. Маркусь любить чаї трав'яні. Ти щось шукаєш, Маркусь?
Я хочу їсти.
О, їсти Марко захотів. Дивися, горішки у мене є.
Ні, давай підемо туди, куди, там, де солодощі.
Ми підемо потім, ми зараз можемо горішки тобі дати. Значить, не хоче Марко горішки. До речі, завжди вожу з собою в мандри наші еко-торби, двоколісні хроніки. В маркети, на базари ходжу з ними, закуповуюся, аби не брати пластику. Багато, хоча все одно в мене тут трошки є пластику. Тут у нас ложки, виделки, Замотаю. А також вожу з собою такі екозасоби, як серветочки, це замість пластику, і сюди одне з моїх лайфхаків: в мандрівки вожу фрешницю. Ми любимо пити фреші апельсинові, тож чик-чик, чик-чик, і все у нас фреші є з собою, і це возиться ось тут у серветочці. Серветочка – це заміна пластику, це звичайна тканинка, оброблена спеціальним маслом і воском, і в ній можна зберігати і продукти, і все, що ви захочете. У мене їх кілька. Ось ще є ось такі. Тут часто я замотую якісь продукти, чи канапку зробив, ось так замотав. Дуже вони корисні і легко миються, і не треба пластика, бо і так ми всі вже поглинутий наш світ пластиком. А Володіна півлітрова кружка, і часто в ній ми возимо арахісову пасту, бо ми їх в Туреччині так багато, цих арахісових паст, і ми їх обожнюємо. Тут знаходиться моя кружка, теж еко-чашка, така ось. І теж в екоторбинці, тому що інколи одної екоторбинки замало на базар, тому ми беремо дві. Але з найголовнішого кухонного – пічка Бонда. Відома всім вам уже з наших відео ця пічка Бонда, на якій ми варимо їсти. Ось так вона виглядає. А є ще в нас важливими, звісно, каструлька. Каструлька і миски, вони знаходяться тут. Сіль, олію домашню купили в жінки в горах. Є певні речі, які я взяла з собою, ось оце, але за місяць я ще жодного разу її не використала. Думаю, чи то возити далі, чи може комусь подарувати. Ну, не зрозуміло, навіщо це брала в цю мандрівку, але в попередніх ми використовували. Зараз не потрібно. Кума в Україні нам подарувала гарбузове насіння, що досі воно їде з нами, і ми його час від часу під'їдаємо. Ще тут у мене є засіб для миття посуду. Ну, це не гідролат, я його всередину залила, це екозасіб. І мочалка, якою я мию посуд. Також в цій частині трейлера я вожу їжу, яку купляю в маркеті чи на базарі. Наразі тут все. Подивимось, що тут є. Мій дощовик, старий, як ще за баби Австрії, в Австралію з ним їхала. Володін штатив або тринога, дуже важлива річ. Найважливіше для мандрівників і веломандрівників – це намет. У нас він двомісний, 2,8 кілограми. Але, чесно кажучи, для двох дорослих і Маркусика трошки затісно, хотілося б більшого, тож на другий раз виберемо вже тримісний. Також тут у мене є мішок водонепроникний з моїми речами.
Туалетний папір, таке теж треба возити. Маркові додаткові кросівки, мої крокси. Тут всякий такий дріб'язок, але я покажу найголовніше. Тут ми возимо, не повірите, косметику я вожу так трошки. Ножнички, нитки. Оце у нас машинка для бриття. Ми самі себе стрижемо машинкою. Ось тут ми возимо все гігієнічне, зубне, мило, шампуні, бальзами. Підстилка. Синя підстилка під намет і є ще ось така біла підстилка під намет. Вони потрібні, аби намет не протирався. Володін дрон теж вожу я. І ще ось ця супер-супер-супер велика коробка. Володіні теж всяка техніка, яка необхідна йому для того, аби монтувати потім ці відео. І поклав він його в водонепроникний баул. Ось ця коробочка пластикова теж їздить в мене, я її вожу, це ремнабір. Поклеїти колеса, щось полагодити, щось підкрутити. Все оце їздить ось тут. Веломандри ми завжди возимо з собою велошоломи. Цього разу у нас два чорних, трошки білого і Марковий ось такий кольоровий.
А ось це мій повітряний змій. Він дуже класно літає. Може, я за своєю швидкістю можу навіть і дрона з цим повітряним змієм перегнати.
А ну спробуй.
Ну,
Покажи, як літає. Вау, а ще.
це треба на великій швидкості. Бачиш?
Ага, клас. Зараз коротко про дрібні аксесуари, які доповнюють наші велокомплекти. Наприклад, тримач для смартфона – дуже зручна річ, коли потрібно відслідковувати навігацію, слідкувати за маршрутом. Велосвітло переднє, Bontrager, я про нього вже розповідав раніше, тому не буду повторюватись. Тут у нас замок, який я використовував, я не знаю, від сили, може, разів 8-10 за дві останні подорожі, відколи я його купив. Тому це не дуже корисна річ, насправді, але доволі важка, і я думаю, чи вона потрібна нам надалі. Велонасос на своєму місці, фляги теж ми робили огляд перед тим. Дуже класні і корисні речі. Позаду на марковому трейлері є заднє велосвітло OnRide, дуже потужна лампа, огляд якої ми також робили, дивіться на нашому каналі. І ще одне кріплення для смартфона. Насправді ми використовуємо його для другої екшн-камери, щоб знімати з цього ракурсу. У Ярини також є велосвітло. Ну а тут так само, як і в мене, є дзвіночок.
Найприкольніша річ на наших велосипедах.
І на сам кінець, друзі, маємо для вас сюрприз. Хочемо розіграти нашу еко-торбинку. Будь ласка, використовуйте менше пластику, краще ось такі торбинки. І одна з них скоро буде у чиїхось руках. Що для цього потрібно? Як відбуватиметься розіграш? Дуже просто. Під цим відео потрібно поставити якийсь коментар або просто прокоментувати, щось там написати. О, Ярина, в тебе класна зачіска, чи вау, я хочу таку торбинку, <laughs> чи щось тому подібне. Придумаєте самі. Потім ми за допомогою однієї програми, яка вибирає випадкових переможців, оберемо одну людину, це буде переможець, але ім'я переможця ви дізнаєтеся у прикріпленому вгорі коментарі під наступним відео наступної суботи.
Так, і в мене ось така шапка.
А ну вдягай.
Тоді в тебе не буде маски.
Фу. Насправді це буває нудно спаковуватися і розпаковуватися, ну але вже таке є в мандрівному житті. Сьогодні ми з Володією в цьому відео вам розказали про речі, які ми возимо з собою в наші веломандрівки. І це все дуже індивідуально і дуже суб'єктивно. Кожен мандрівник обирає те, що найнеобхідніше, найважливіше і найкорисніше йому індивідуально. Ми не кажемо, ви беріть, вибирайте те саме, що ми. Ні, ви собі обираєте своє. Можливо, просто вам щось сподобалося, те, що є у нас, і ви почерпнули це і сказали, о, там наступного разу я теж буду брати фільтр, або о, ця пічка Бонда нам підходить. Тому ми вам дякуємо, що були з нами. До наступних зустрічей. Па-па!